Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні стоїть чудова зимова погода. Виноградні кущі прекрасно зимують. Люди сидять в своїх теплих будиночках, і тому це самий час зайнятися підбором сортів. У цьому відео я вам хочу розказати про ключові моменти у підборі сортів, способі посадки їх, тобто відстані кущів між кущами, а також згадаю про ті речі, про які великі виноградарі не хочуть, щоб ви знали. Поїхали! Спочатку хочу поговорити про терміни дозрівання винограду і про те, як вони впливають на якість вашого врожаю і посадку винограду в рядах. На території Західної України, Центральної України є практика вирощувати тільки надранні, ранні і середні сорти винограду. Для того, щоб виноград добре визрів, ви мали хороший набір цукру і визрівання лози. Таке, що дозволить вашому винограднику перенести несприятливі умови зими. На рахунок середньопізніх і пізніх сортів винограду. Їх можна дуже успішно культивувати в теплицях. Або ж, якщо вам не принципово мати урожай цих сортів кожного року, тому що вони можуть дозріти, а можуть і не дозріти. Багато людей садить собі пізні сорти винограду як експеримент і пробує на них залишати просто меншу кількість врожаю. Тому що, наскільки ви знаєте, менша кількість врожаю підвищує набір цукру і пришвидшує дозрівання виноградних ягід. Але тут, тут є декілька нюансів. На деяких пізніх сортах такий підхід не працює взагалі і може викликати жирування лози. Для успішного і зручного культивування винограду виноградні саджанці в ряду потрібно садити суто за термінами дозрівання. Тобто садити спочатку надранні сорти, біля них можна садити вже ранні сорти, і тільки після них садити середні сорти і, можливо, пізні. Раджу уникати садити ранні сорти винограду зразу біля пізніх. Тому що, коли ваш урожай на ранньому кущі винограду вже буде повністю готовий, вам, можливо, буде потрібно середній кущ винограду ще раз або навіть два рази обробити. Таким самим чином раджу групувати кущі винограду за морозостійкістю і хворобостійкістю. Тобто садити неукривні сорти біля неукривних, укривні біля укривних, а також стійкі до хвороб біля стійких і розділяти їх навіть трошки відстанню від нестійких. Також швиденько хочу показати різницю між тим, як зимує неукривний виноград. Я показував обрізку цього винограду, неповну обрізку цього винограду в своїх попередніх відео. І як зимує укривний виноград.
Бачите? Не видно взагалі нічого. Він знаходиться повністю вкритий землею і снігом. Стійкі сорти винограду ви можете обробити один-два рази за сезон, а не стійкі до п'яти-шести разів. Тому перед посадкою і вибором сортів зверніть увагу на їхній термін, морозостійкість і хворобостійкість. Згрупуйте їх, добре продумайте план посадки, а тоді вже садіть виноградні кущі. Не менш важливим фактором є відстань посадки між кущами. На це впливають декілька чинників. Тип вашої шпалери, кліматичні умови і хворобостійкість ваших кущів. Якщо у вас двохплощинна шпалера, то ви можете залишати відстань між кущами вдвічі більшу, ніж, наприклад, на одноплощинній шпалері. Якщо у вашій місцевості мала кількість опадів і більше, більша сонячна радіація, ви можете робити відстань між пагонами меншу, ніж в вологих регіонах, тобто десять-двадцять сантиметрів. У наших умовах, Західна Україна, у нас рясні опади, я планую залишати по двадцять п'ять сантиметрів, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, можливо до тридцяти сантиметрів, сантиметрів на окремих кущах між кожним пагоном винограду. Це дасть мені більшу провітрюваність і більше сонячне освітлення. Також потрібно враховувати стійкість ваших сортів винограду до хвороб. На одних сортах, на одних кущах можна вести десять-двадцять сантиметрів між пагонами, на інших потрібно залишати більшу відстань для того, щоб було велике провітрювання і менша кількість хвороб, і менша кількість обробок відповідно. Золотим правилом для посадки на одноплощинній шпалері є три з половиною — чотири з половиною метри між кущами. Двохплощинна шпалера два, два метри до трьох метрів. Також хочу згадати, що у європейських країнах є практика садити кущі винограду на відстані метра і залишати одну-дві плодові стрілки. Вони вважають, що чим меншу кількість винограду годує ваш кущ, тим вищої якості буде сам матеріал. Пасткою для більшості виноградарів, і неважливо чи початківців, чи вже для виноградарів з досвідом, є захворіти на сортах. Тобто бажання мати всі сорти, сто сортів, двісті сортів, кишмиші, червоні, сині, білі сорти, ранні, середні, пізні. Але тут я вам раджу задуматись, чи ви фінансово і по часу зможете поставити собі виноградну шпалеру на, наприклад, сто кущів винограду. Чи ви схочете потім за цим всім доглядати, це все обробляти, що також дуже є фінансово затратним.
Для більшості сімей десять-двадцять кущів винограду є більше, ніж достатньо. І, можливо, декілька винних сортів, якщо ви плануєте займатися виноробством. З власного досвіду також раджу не зациклюватись на дорожезних новинках, ті, які ви бачите на ідеальних фото і відео виноградарів-професіоналів. Особливо, якщо ви початківець. Бо щоб отримати такий результат на цих сортах, люди вклали неймовірну кількість роботи і грошей. І більшість відео з рекомендаціями сортів на Ютубі – це не що інше, ніж реклама.
За вікном стоїть прекрасна морозна погода, тож насолоджуємося цим часом. І не женімося за новинками і кількістю сортів. А давайте будемо працювати на якість. Тому в описі під цим відео я все-таки залишу рекомендації декількох перевірених погодою і часом сортів.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також пишіть ваші побажання і запитання в коментарі. Дякую вам за увагу, побачимось!